Головне призначення товариства «Експедиція 777» ніяк не евакуація та поліпшення трафіку у місті. Основна мета діяльності підприємства – виведення якомога більше готівки, а після розпихання по кишенях голови експедиції Ковалевського та посадовців Київської міської ради Кандибори та Рахматуліна. Але евакуації виявилось замало, тому в хід пішли схеми щодо організації паркувальних майданчиків. Тут таку собі шану варто віддати КП «Київтранспарксервіс» на чолі з Міщенком та Центр організації дорожнього руху, очолюване Псьолом. Невеличкий спойлер: за допомогою різноманітних махінацій та дій конвертаційних центрів за рік першим було отримано більше ніж 27 мільйонів гривень, а другим майже 3 мільйони гривень. А якщо підрахувати вартості усіх фіктивних угод щодо надання паркувальних послуг, то отримаємо близько 65 розтрачених мільйонів гривень. Непоганий тіньовий заробіток, погодьтеся, особливо для правої руки мера Кличка Палатного, який, як бачимо, полюбляє схожі